Вітаю громаду. Хотів би з вами поговорити сьогодні про європейське врядування. Загалом виділяють три принципи, на основі яких воно діє. Це субсидіарність, закріплена в договорі про ЄС, належне врядування, принципами основними якого є підзвітність, прозорість, інші принципи, та багаторівневе управління. Що цікаво виділити, що ці принципи були розроблені фактично в ході діяльності інститутів ЄС, і цікавим з них є багаторівневе управління, що фактично позначає, що рішення розробляються, політичні рішення розробляються з урахуванням позиції національних урядів, регіональної влади та місцевої влади. Тобто фактично всі зацікавлені сторони можуть впливати на рішення, брати участь в ході їх розробки. Що цікаво, що, наприклад, в Конституції Іспанії там зазначено як, що кожен державний орган діє згідно принципу компетенції. Що це позначає? Що державні органи діють в межах ввірених їм завдань, ввірених положенням, законом або Конституцією. Тобто фактично багаторівневе управління позначає, що відсутні дуже-дуже чіткі ієрархічні відносини у вигляді централізації або інших моментів з цим пов'язаним, і що фактично у кожного є своя компетенція, свій ряд завдань, який притаманний саме цим державним органам, а не якимось іншим. Ці концепції були розроблені європейськими вченими в ході діяльності європейських інституцій, і частково всі ці принципи відображаються в національних конституціях. Дякую за увагу.